Незважаючи на усі виклики, які принесла повномасштабна війна, податківці підсумовують, хоча 2022 виявився нелегким для підприємців, бізнес Прикарпаття зумів вистояти та сумлінно сплачувати збори. До кінця року очікують залучення до зведеного бюджету понад 31 мільярд гривень. Зокрема, 10 із них до місцевих. До обласної казни надійде 1,7 мільярда гривень, а бюджети тергромад поповнять на 8,3 мільярди.
11,8 мільярдів – це державний бюджет і 10 мільярдів – це до місцевих бюджетів. 9,3 мільярди єдиного соціального внеску. У порівнянні з надходженням минулого року ця цифра зросла більш як на 8,2 мільярди гривень. У відсотковому відношенні це плюс 36%. Ну, звичайно, тут вплинув немаленький вплив має інфляція, ріст долара, але все рівно по обсягах ми бачимо, що все-таки ми тримаємо рівень минулого року.
Завдяки підтримці з боку держави, наголошують податківці, бізнесу Франківщини вдалося не лише не зупинитися, але й вже у травні вийти практично на рівень минулого року. Загалом за період дії воєнного стану кількість платників на Прикарпатті збільшилася на 2,5 тисячі суб'єктів, а їх загальна кількість склала 85 тисяч. Окрім того, релокувалися на території області 95 підприємств, але про перехід на облік податкової служби Франківщини заявили лише 35 суб'єктів господарювання.
Ми все-таки проводимо зустрічі з ними <clears throat> і переконуємо їм про те, що треба зареєструватися на території тої області, де вони здійснюють діяльність, принаймні і платником окремих податків, тобто ПДФО, земля, нерухомість, ну, якщо вони там оренду щось будуть брати, щоб все-таки ця територіальна громада, яка їм дала якусь можливість сюди релокуватися, дала їм якісь приміщення, дала їм там землю, можливо, щоб все-таки якісь поступлення до територіальної громади, до бюджету проходили, власне, там. 35 суб'єктів все-таки перереєструвалися до нашої області, і можна сказати, що за цей період вони вже сплатили 7,5 мільйонів гривень всіх податків разом.
У галузевому розрізі, кажуть у ДПС, найбільші надходження до бюджету забезпечує добувна промисловість – близько 30%. Натомість через війну будівельна галузь свою економічну активність зменшила на 40%. На початку року у зв'язку з воєнними діями будівництво призупинилося. Хоча наразі ця сфера уже починає оговтуватися і збільшувати свої обсяги. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.